Про серйозне.
Так.
Поговоримо про телефонних терористів.
О Боже.
Уявіть собі, вам дзвонять представники якоїсь умовної фінансової установи і дуже наполегливо, скажімо так, вимагають віддати гроші.
Ага.
Потім з'ясовується, що хтось, нібито ваш знайомий, я не знаю, колега з роботи, позичив в банку певну суму, а вас записав як поручителя. Виявляється, це дуже поширена схема в аферистів. Чи було у вас таке?
Ну, саме такої схеми в мене не було, але так дзвонили. І я пам'ятаю, як переслала гроші.
Ти серйозно?
Я не знаю, як це сталося, я не знаю, це мене з...
Серйозно? Далі все в тумані.
Да, я тобі серйозно говорю. Я потім переслала, думала, навіщо я це зробила, блін.
Слухай. Коротше, дивіться, ловіть лайфхак. Коли навіть якщо набираєш кредитів, то не то історія мого друга, то не моя. А якщо до тебе дзвонять і починають з тебе вибивати гроші, я тут же переходжу на арабську зразу.
Щоб зняти кліп.
Я кіфахалюке, шубідах, і все. І від мене зразу відстає ясно, ясно, все.
Що ти зараз сказав?
Хас, коли ти так гарно говориш...
Чекай.
М?
Хас, коли ти так гарно говориш арабською, я навіть не розумію, хто з вас телефонний терорист.
Ой, божечки.
Друзі, наші журналісти знайшли людей, які потрапили у таку пастку, і зараз розкажуть кілька таких історій. Та головне, <laughs> я просто про своїх батьків подумала, що
Це родичі Хаса, да?
попали в таку історію. Родичі, да.
Люди потрапили в пастку.
Зараз, коротше, ви дізнаєтеся, що треба робити, якщо від вас вимагають чужі борги. Дивимось.
Олександра не мала спокійного життя півроку. Її телефон розривався від дзвінків колекторів, які вимагають гроші за кредит, який вона не брала.
Вони представляються як начебто якісь мікробанки. Вони мені розповідають, що мій сусід по квартирі взяв в них кредит на 30 тисяч гривень. Ось. І начебто як зробив мене своїм поручителем за ці кредити.
Ось тільки такого сусіда у Олександри не було. З позичальником вона взагалі не була знайома. Дівчина намагалася це пояснити, та її не слухали. Останній дзвінок був з прямими погрозами.
Спочатку вони почали казати, що накладуть взагалі арешт на моє майно. Потім почали казати, що справу передали до суду, начебто далі вже буде зі мною розбиратися держава. Вони дуже швидко говорили. Тому я навіть не могла зрозуміти, що це за банк і як звуть їх взагалі.
Олександра блокувала номери телефонів колекторів, їй дзвонили з інших. Закінчилося все тим, що дівчина змінила власний номер. І це нарешті допомогло. Таких історій, як у Олександри, сотні. Дещо подібне сталося з генпродюсером телеканалу «Ми Україна» Юрієм Сугаком. Банки переслідують його вже 2 роки, вимагають повернути гроші, які він не позичав.
Кредитів набрався мій колишній колега без мого відома, а мене вказав поручителем без моєї на те згоди. 3 роки я його не бачив, контакту немає. Сам він від банків та кредитних установ ховається. Сьогодні у мене новеньке, додалися погрози. Кредитор планує звернутися до суду для примусового стягнення.
Коли люди беруть так звані швидкі кредити, банки пропонують вказати кілька номерів телефону про всяк випадок. Це можуть бути номери друзів, родичів або навіть сусідів. Їх записують як поручителів, але далеко не завжди перевіряють, чи дійсно ці люди погодилися взяти на себе таку роль.
Але якщо кредитор або колекторська компанія, яка, власне, шукає цього позичальника і намагається погасити цей кредит, ну, щоб він, власне, змотивувався якимось чином, чи вона, і погасили свій борг, починає дзвонити саме по цим контактам або по якимось знайденим контактам, при першій ж такій взаємодії людина має повне право відмовитись від цього. За це ми караємо згідно закону.
Тобто, якщо хтось взяв кредит і вказав вас поручителем, але ви особисто не підписували жодних паперів, ви нікому нічого не винні. Якщо дзвінок з банку або колекторської фірми все ж надійшов, її працівники зобов'язані надати всю інформацію, на основі якої до вас висувають фінансові претензії.
Перше питання, представтесь, названня вашої компанії і ЄДРПОУ вашої компанії, тобто номер реєстрації в Мін'юсті, тобто ідентифікувати компанію. Друге, на якій підставі ви мені телефонуєте? Згідно етики поведінки, вони не мають права телефонувати третім особам без відома тої людини.
Колектори зазвичай діють значно нахабніше, ніж банки, а все тому, що більшість людей не знають про існування так званого антиколекторського закону, хоча він набув чинності вже 4 роки тому. Документ встановлює правила, за якими колектори, зокрема, не мають права дзвонити, писати повідомлення чи зустрічатися з боржником з 20 до 9 години, а також у вихідні, святкові та неробочі дні. Використовувати автододзвон понад 30 хвилин на добу, і тим більше вони не можуть погрожувати фізичною розправою, псувати майно або ділову репутацію.
Старі методи, які були раніше, вже не працюють. Одна заява НБУ, попередження, потім лишають ліцензії і звільняють повністю цю колекторську компанію, і там величезні можуть бути проблеми.
Колектори – це не злочинні угруповання, а фінансові установи, які працюють за ліцензією, яку їм надає Нацбанк. Тож, якщо кредит жодним чином вас не стосується, ви попросили залишити вас у спокої, але колектори і далі тиснуть, на них можна знайти управу.
За кожен випадок від 51 тисячі гривень до 102 тисяч гривень, але це за один випадок. Якщо їх більше трьох протягом року, це або зупинка ліцензії, або анулювання. Дуже треба записи розмов, особливо там, де вони представляються певною компанією або установою.
Дуже треба, щоб ми почули, що людина просила, щоб їй більше не дзвонили, тобто відмовлялась від взаємодії по цьому договору і таку відмову не прийняв цей кредитор.
Для того, щоб особисто зустрітися зі спеціалістом Національного банку України, необхідно попередньо записатися на прийом. Це можна зробити двома способами: зайти на офіційний веб-сайт НБУ, заповнити онлайн-форму, вказавши детально суть питання, прізвище, ім'я та діючу електронну адресу. Або за номером телефону 0800 505 240.